У Чернівцях розпочала роботу одинадцята міжнародна наукова конференція «Муніципальні читання» імені Антона Кохановського. Зокрема, нині обговорили питання, що стосуються міжрегіонального співробітництва Буковини. Як вплинуло повномасштабне вторгнення на міжнародну підтримку нашого краю? Далі у сюжеті. Щорічно, ось уже одинадцять років поспіль у Чернівцях проходить захід, присвячений бургомістрові Чернівців та краєвому старості Антонові Кохановському, на якому науковці, політичні експерти, представники органів влади обговорюють актуальні питання місцевого самоврядування і муніципального управління в Україні та інших європейських державах. Цьогоріч захід особливий, розповідає співорганізатор Сергій Гакман.
Традиційно кожного року назва залишається та ж сама, але наповненість змінюється в контексті е, тих чи інших викликів, які є в суспільстві, в контексті потреб, в даному випадку в контексті європейської інтеграції, яка вже стала не просто е, певними далекими мріями, а після того, як Україна стала кандидатом в члени Європейського Союзу, а також зараз у зв'язку з початком процедури підписання угод для європейської інтеграції, то це також має надзвичайне значення.
Також фахівці мали змогу обговорити питання міжнародного співробітництва. За словами директора департаменту розвитку, спільні проекти з європейцями дали змогу чернівцям отримати мільйони євро для покращення роботи комунальних підприємств міста.
За останні три роки, які ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, які виступають в тому числі як донори, які надають нам грантову підтримку. Станом на зараз, на цей день ми залучили вже понад сімдесят мільйонів євро чистого гранту в критичну інфраструктуру міста.
Муніципальна співпраця змінила свій курс в умовах повномасштабного вторгнення, додає Сергій Бостан.
До широкомасштабного вторгнення, як і в більшості, мабуть, міст не тільки України, а й світу, це інструмент співпраці між містами-побратимами, як правило, носив символічний характер, обмін делегаціями, відсвяткувань там національних свят, День міста, там, культурних обмінів і так далі, але там не було закладено більш глибокого змісту, який ми намагаємося вже декілька років вкладати. І, як на мене, це досить непогано вдається і це працює. То якраз про що я говорив, що заходити саме в проєктну діяльність.
Сьогодні Чернівці мають п'ятнадцять міст-побратимів, розповідає посадовець. Проте до кінця року цей перелік збільшиться. До слова, міжнародна конференція триватиме два дні, і вже завтра в режимі онлайн учасники обговорять і можливість створення кадрового потенціалу європейського формату в українських містах.
Як привести органи місцевого самоврядування до європейських певних стандартів. І друга частина – це підготовка Кадрів для місцевого самоврядування, адже європеїзація означає перш за все підготовка цих кадрів, які можуть виконати ті завдання, які стоять перед нашим суспільством.
До конференції планують долучитися не тільки науковці і практики України, але й Республіки Молдова, Румунії, Польщі, Сполучених Штатів Америки та Франції. Загалом близько ста учасників. А за результатами дводенних напрацювань організатори планують випустити збірник наукових праць «Влада та управління». Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.